Вітаю вас, дітки! Сьогодні поспілкуємося про квіти та про професію флориста. Послухайте, будь ласка, розповідь. Сонячного ранку мама з Марічкою вирушили до магазину квітів. Вони хотіли вибрати гарний букет для бабусі, бо в неї сьогодні день народження. Коли вони зайшли до магазину, навкруги було стільки квітів. Різнокольорові айстри, троянди, ромашки, хризантеми та багато інших. У повітрі пахло свіжістю, зеленню й ароматами весни. За прилавком стояла усміхнена жінка. Це була флористка, майстриня, яка вміє створювати красиві букети. Її звали Наталя. «Добрий день», – привіталася мама. «Нам потрібен букет для бабусі». «Звісно», – відповіла Наталя, – «я із задоволенням допоможу. А яка бабуся у вас? Весела? Ніжна? Любить яскраві квіти чи спокійні?» Марічка подумала і відповіла. «Бабуся дуже добра, любить рожевий і фіолетовий кольори». Флористка швидко вибрала кілька квітів, додала зелені, листочки, перев'язала букет яскравою стрічкою. Букет вийшов дуже гарним. «Оце справжнє мистецтво», – захоплено сказала мама. «Так», – усміхнулась Наталя, – «робота флориста – це не лише продавати квіти, а й створювати гарний настрій, дарувати радість людям». Коли вони вийшли з магазину, Марічка вже знала, флорист – це той, хто любить квіти, вміє з ними працювати і робить світ красивішим. Дітки, де побували мама з Марічкою? Які квіти вони побачили в магазині? Хто така флористка? Що робить флорист? Чи хотіли б ви побувати у квітковому магазині? А які квіти ваші найулюбленіші? Молодці, малятка! До зустрічі!